Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося керувати своїм часом для того, щоб нам вистачало його і для відпочинку, і для навчання, і для розваг. На цьому уроці ви сплануєте свої справи, навчитеся створювати чек-лист, проаналізуєте, які заняття є крадіями часу. Справи бувають важливі та неважливі, і треба вміти їх розподілити. Найважливіші справи пов'язані зі здоров'ям, родиною та навчанням. Важливі справи пов'язані з друзями, хатньою роботою. І неважливі справи – це справжні крадії часу. Це такі справи, як комп'ютерні ігри дуже тривалі, довгі розмови по телефону тощо. Подивіться, будь ласка, на малюнок перед вами. На ньому показано, як правильно розстановлювати пріоритети. Наприклад, у вас є список справ. Прибрати кімнату, пообідати, зробити домашнє завдання, виконати вправу на розтяжку, подивитися мультфільм, прочитати книжку, зробити селфі. І розподілений список до найважливіших справ ми віднесли таке, як пообідати, зробити домашнє завдання і виконати вправи на розтяжку. До важливих справ ми віднесли прибрати кімнату і почитати книжку. І до неважливих подивитися мультфільм і зробити селфі. Також ви можете для себе скласти е, приблизний план дій, як ви можете подбати про найважливіші справи. Наприклад, ви можете приготувати перекус для всієї родини, так? А ще приділяти більше уваги навчанню. Отже, ми з вами підійшли до такого питання, як тайм-менеджмент. Кожному важливо розвивати навички керування часом.
Такі навички ще називають навичками тайм-менеджменту від англійських слів тайм – час і менеджмент – керування. Це планування свого життя за допомогою розпорядку дня, чек-листів, переліку важливих справ, щоденника тощо. Подивимося на зразок фрагмента плану на тиждень Олега. Тут ми можемо бачити, наприклад, мій настрій, так? Тобто Олег кожного дня тижня відзначає, який у нього був настрій цей день. На цьому зображенні ми бачимо графік кількості води, так? Кожна крапелька, наприклад, означає склянку, так? Скільки там склянок води Олег випив той чи інший день тижня. На цьому малюнку ми бачимо діаграму, так? З кількістю годин, скільки проспав Олег в той чи інший день тижня. Наприклад, з цієї діаграми ми бачимо, що в понеділок він спав вісім годин. Найменше Олег спав у вівторок та в середу, так, приблизно по сім з половиною годин. І найдовше він спав у неділю дев'ять з половиною годин. На цьому малюнку ми бачимо план Олега на понеділок, так? Що о сьомій годині у нього підйом та сніданок, о восьмій тридцять він має бути в школі, з о сімнадцятій годині він буде займатися домашніми завданнями, так? А спати він ляже о двадцять першій годині. І нарешті, тут на цьому малюнку ви бачите зразок чек-листа, тобто це справи, які необхідно виконати за день. У чек-листу Олега ми бачимо, що йому треба вигуляти собаку, пограти двадцять хвилин на скрипці, полити квіти і зібрати наплічник. Тобто це ті справи, які обов'язкові, так, у графіку Олега. Перед вами крос-тест, тобто швидкий тест. І ви, відповівши на питання і переходячи до відповідних пунктів, можете для себе з'ясувати, чи правильно у вас складений ваш розклад, так, дня, чи дотримуєтесь ви вірного режиму.
Ви можете зараз поставити відео на паузу і пройти цей тест, щоб зрозуміти, що вам треба змінити, наприклад, в своєму розкладі, або з'ясувати, що ви правильно плануєте свій день. Отже, будь ласка, запам'ятайте, що в вашому віці треба спати не менш як вісім годин на добу. Щодня пити сім-вісім склянок води. Ви повинні харчуватися три-чотири рази на день. І щодня у вас має залишатися вільний час для розваг і улюблених справ. Давайте з вами виконаємо невеличку справу. Справу. Подивіться, перед вами є справи, і треба розподілити, які з них є корисними, а які марнують час. Ви відповідаєте, а справи будуть зафарбовуватись. Якщо це корисна справа, вона зафарбується в зелений колір, а якщо вона така, що марнує час, то вона зафарбується в червоний колір. Отже, приготувати перекус. Думаємо. Так, це корисна справа. А от справа годинами сидіти в інтернеті, як ви думаєте, яка? Так, це справа, яка марнує час. Наступна справа – читати книжку. Так, вірно, це корисна справа. Далі йде справа у нас приміряти мамин одяг. Звичайно, це справа, яка марнує час. А от як ви думаєте, постійно робити селфі – це корисна справа? Ні, це теж справа, яка марнує час. А справа пилососити? Так, це корисна справа. Що ж, діти, ви молодці, ви добре справились з завданням і прийшов час оголосити наше домашнє завдання. Будь ласка, прочитайте сторінки шістдесят сім сімдесят підручника і виконайте самостійно вправу два з мозаїки завдань на сторінці сімдесят один. А я, діти, дякую вам за увагу. До побачення!